Децентралізацію влади, особисто я. Але не потрібно підмінювати поняття децентралізації. Це так тільки наперсточники роблять. Тому я хочу озвучити заяву, сьогодні підписала гаранту Конституції Президенту України, Генеральному прокурору України, секретарю Ради національної безпеки та оборони України, голові Служби безпеки України, начальнику Херсонського УМВС України в Херсонській області. Ну, від голови Херсонської обласної організації «Громадське об'єднання «Добро» громадянки України Крицак Валентини Михайлівни. Заява про злочин. У порядку статті 215 КПК України про досудове розслідування злочинів і кримінальних проступків, про дії, що вчинені Михайлом Павлівим, координатором проекту «Федералізація», Олександром Булавіним, директором Європейського інституту політичної культури, які організували у місті Херсоні круглий стіл «Федералізація України. Доля країни і Херсонської області» 4 грудня 2012 року о 14 годині в приміщенні конференц-зали бізнес-центру «Бордо» за адресою Херсон, Перекопська, 20, третій поверх. На обговорення винесені наступні теми. Перше. Потенція федералізму для модернізації державної влади в Україні. Друге. Політична реформа в процесі федералізації. Третє. Тема федеративність в сприйнятті представників національно-демократичних поглядів. Четверте. Наслідки федералізації України для Херсонської області та інші питання і проблеми, що носить ознаки складу злочину, передбаченого статтею 110 Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Перше. Умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, а також публічні заклики чи розповсюдження матеріалів і ознак складу злочину, передбаченого статтею 110 Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Перше. Умисні дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, а також публічні заклики чи розповсюдження матеріалів і заклики до вчинення таких дій. Друге. Ті самі дії, якщо вони вчинені особами за попередньою змовою групою осіб або поєднані з розпалюванням національної ворожнечі. Караються обмеженням волі на срок від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Та стаття 2 Конституції України. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Федералізація є розкольницькою, руйнівною для українського суверенітету та державної незалежності, бо створює на території унітарної України утворення з обмеженим суверенітетом і таким чином своєю метою має зміну меж території України. На підставі вищевикладеного та керуючись статтями 2, 4, 7, 9, 10, 25, частина 1 стаття 214, стаття 215 Кримінального процесуального кодексу України прошу, перше, прийняти та невідкладно зареєструвати цю заяву злочин реєстру досудових розслідувань та видати мені документ, що підтверджує прийняття і реєстрацію даної заяви про злочин та її реєстрацію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Друге, розпочати за цією заявою про злочин досудове розслідування у формі досудового слідства за вчинення дій, які мають ознаки складу злочину, передбаченого 110 статтею Кримінального кодексу України. І третє, повідомити мене письмово установлений законом порядок.